Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава двадцята. Бібліотекар. Увійшовши до бібліотеки, Тимко опинився у світі книг, які були скрізь – на полицях, на столах, на підлозі. У самому кінці кімнати він помітив довгу постать старого, який прямував до нього. «Привіт, молодий мандрівник!» – пролунав таємничий голос старця, пробиваючись крізь густу атмосферу бібліотеки. «Ти потрапив не тільки до мого дому, а й до світу слів і знань. Як я можу допомогти тобі?» – запитав старий. «Я шукаю місце для ночівлі. Чи можу я залишитись отут до ранку?» – запитав Тимофій. Старець посміхнувся і кивнув. «Звичайно, молодий чоловіче, але перш ніж ти влаштуєшся, розкажи мені про себе. Ти незвичайний хлопчик, і видно, що не з цього світу», – припустив бібліотекар. «Так, я сюди потрапив випадково з реального світу і тепер не знаю, як вибратись звідси», – відповів Тіма. «У світі нічого не відбувається випадково. Якщо тебе закинуло в цей світ, значить ти маєш тут виконати свою місію, і тільки після цього зможеш повернутися додому», – задумливо промовив старий, запрошуючи Тимка йти за собою. «Яку місію?» – здивувався Тимофій. «Я не знаю, але, можливо, у мене знайдеться для тебе трохи мудрих порад». Бібліотекар привів Тимофія в затишну кімнату з каміном, сів у крісло і запропонував хлопчику сісти на килим біля каміна. Так почалась ніч у бібліотеці, де Тіма і старець обмінювались історіями і знаннями, поки вдалині чулися дивні звуки ночі. Сивий і мудрий бібліотекар взяв довгий ковток зі свого кубка, настояного на зіллі, і поглянув на Тимка з посмішкою, ніби згадуючи далекі часи. «Молодий друже, я теж не належав до цього світу і потрапив сюди з реального світу», – задумливо промовив старець. «Ви з реального світу?» – запитав Тимофій, потрапляючи в якийсь ступор. «Ти цікавишся тим, як я опинився в цьому світі?» «Так, так, так, у мене теж була своя пригода», – почав бібліотекар, влаштовуючись у зручному кріслі. Давним-давно, коли гра була ще на стадії тестування, я займався своєю звичайною справою. Тестував гру, писав інструкції, потопав у морі паперових сторінок, а у вільний час витав в ароматі старих палітурок. Я любив читати старі книжки та манускрипти. І ось одного разу, читаючи стародавню книгу, я натрапив на дивний розділ про портали та нові виміри. Бібліотекар підняв свій погляд кудись удалечінь, наче спогади злетіли разом із його поглядом.
Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава двадцята. Бібліотекар. Увійшовши до бібліотеки, Тимко опинився у світі книг, які були скрізь – на полицях, на столах, на підлозі. У самому кінці кімнати він помітив довгу постать старого, який прямував до нього. «Привіт, молодий мандрівник!» – пролунав таємничий голос старця, пробиваючись крізь густу атмосферу бібліотеки. «Ти потрапив не тільки до мого дому, а й до світу слів і знань. Як я можу допомогти тобі?» – запитав старий. «Я шукаю місце для ночівлі. Чи можу я залишитись отут до ранку?» – запитав Тимофій. Старець посміхнувся і кивнув. «Звичайно, молодий чоловіче, але перш ніж ти влаштуєшся, розкажи мені про себе. Ти незвичайний хлопчик, і видно, що не з цього світу», – припустив бібліотекар. «Так, я сюди потрапив випадково з реального світу і тепер не знаю, як вибратись звідси», – відповів Тіма. «У світі нічого не відбувається випадково. Якщо тебе закинуло в цей світ, значить ти маєш тут виконати свою місію, і тільки після цього зможеш повернутися додому», – задумливо промовив старий, запрошуючи Тимка йти за собою. «Яку місію?» – здивувався Тимофій. «Я не знаю, але, можливо, у мене знайдеться для тебе трохи мудрих порад». Бібліотекар привів Тимофія в затишну кімнату з каміном, сів у крісло і запропонував хлопчику сісти на килим біля каміна. Так почалась ніч у бібліотеці, де Тіма і старець обмінювались історіями і знаннями, поки вдалині чулися дивні звуки ночі. Сивий і мудрий бібліотекар взяв довгий ковток зі свого кубка, настояного на зіллі, і поглянув на Тимка з посмішкою, ніби згадуючи далекі часи. «Молодий друже, я теж не належав до цього світу і потрапив сюди з реального світу», – задумливо промовив старець. «Ви з реального світу?» – запитав Тимофій, потрапляючи в якийсь ступор. «Ти цікавишся тим, як я опинився в цьому світі?» «Так, так, так, у мене теж була своя пригода», – почав бібліотекар, влаштовуючись у зручному кріслі. Давним-давно, коли гра була ще на стадії тестування, я займався своєю звичайною справою. Тестував гру, писав інструкції, потопав у морі паперових сторінок, а у вільний час витав в ароматі старих палітурок. Я любив читати старі книжки та манускрипти. І ось одного разу, читаючи стародавню книгу, я натрапив на дивний розділ про портали та нові виміри. Бібліотекар підняв свій погляд кудись удалечінь, наче спогади злетіли разом із його поглядом.
Тимофій взяв таємничу книгу в шкіряній палітурці, прикрашену дивними малюнками. У книзі були загадкові описи віртуальних світів, немов казкових королівств. «Ого, як цікаво!» – вигукнув хлопчик, роздивляючись сторінки книги із захопленням. Тут написано, що в одному зі світів скелети влаштовують костюмовані вечірки, а в іншому дерева розмовляють і співають веселих пісень, коментував бібліотекар. «Це точно!» – вигукнув Тіма. «Я бачив, як скелети і зомбі влаштовували дискотеку, танцюючи під бій барабанів». Тимофій гортав сторінки книжки, де описували світи, повні блискучих кристалів і плаваючих островів, підводних царств і темних печер, драконів і відьм. «Це просто неймовірно! А що це за місце, де свині вчаться літати на повітряних кульках?» – запитав хлопчик. Це Свинляндія, місце, де свині не тільки літають, а й організовують свої власні карнавали в небі, відповів старий. Я там був. Головне в цьому світі не лопнути від сміху. Раптово з середини книги почувся загадковий шепіт, немов книга оживала. Ласкаво просимо, молодий мандрівник, у дивовижний світ пікселів. Я чарівна книга, і я готова провести тебе через усі світи. Тіма з подивом дивився на книгу. Він відкрив наступну сторінку, і раптово з книги виринула чудова мапа, на якій блискучими крапками були відзначені дивовижні місця світу. З цією мапою ти зможеш знаходити портали в інші світи і досліджувати найкумедніші та найнебезпечніші куточки наших земель, звучав голос чарівної книги. Тимофій взяв карту і з цікавістю розглядав яскраві крапки, що миготіли на її поверхні. «Це десь там, де дерева співають пісні і річки течуть шоколаду?» Показуючи на карту, запитав хлопчик у бібліотекара. «Так, це земля співучих дерев. Вирушай туди, і, можливо, ти почуєш, як дуб співає хіти в стилі кубічного року. Я там був і зустрів дерево, що розмовляє, розповідає анекдоти і грає на гітарі. Я зустрівся з доброзичливими мандрівниками, організовував танці з зомбі і навіть взяв участь у караоке з бомберами, які виявились чудовими співаками», засміявся старий, згадуючи свої пригоди.
Тимко захоплено взяв книжку і карту, вирішивши вирушати далі на пошуки порталу додому. Старий посміхнувся і сказав: «Прочитавши книгу, я дізнався, що в кожному світі є оракул, який може відповісти на три твої запитання. За картою я знайшов оракула і поставив йому запитання. Я дізнався, що в кожному світі захований певний артефакт. Зібравши ці артефакти-ключі, ти можеш відкрити портал і повернутися в реальний світ». «А як знайти ці ключі?» – запитав Тіма. Вони знаходяться в найпотаємніших місцях кожного світу. Щоб отримати артефакт, потрібно битися і перемогти хранителя, відповів бібліотекар. А які це артефакти? Де їх потрібно знайти? Скільки їх? Сипав запитаннями хлопчик. Бібліотекар засміявся і сказав: «Завтра вранці я відведу тебе до оракула нашого світу. У нього й запитаєш. Але для початку добре продумай питання, щоб отримати правильні відповіді». Лежачи в ліжку, Тіма сумлінно продумував кожне питання, поки не заснув. Рано вранці, коли ще тільки починало світати, Тимко вже був на ногах. Він чекав, коли бібліотекар зробить свої справи і відведе його до оракула. Нарешті старий звільнився, і вони з Тимофієм вийшли з села. Обігнувши пагорби за селом, подорожні опинилися на невеликому лузі, у центрі якого височила альтанка із сірого каменю. Усередині неї перебувала істота невизначеної форми. Тимофій рішуче зайшов до альтанки і одразу почув тихий голос, схожий на шепіт. «Вітаю тебе, подорожній. Ти можеш поставити мені три запитання, на які отримаєш відповідь». «Який артефакт цього світу?» – запитав хлопчик. «Це рубіновий гриб». «А хто його хранитель?» «Бомбер-велетень». «А де його можна знайти?» «Він живе в печері бомберів». «А де ця печера?» – продовжив запитувати Тіма, але відповіді вже не було. Оракул став знову прозорим, поки зовсім не зник. Ну ось, що йому було важко відповісти ще на кілька запитань, розочаровано промовив хлопчик. Бібліотекар підійшов до Тимка, поклав йому руку на плече і сказав: «Не сумуй, ходімо». Тимко і бібліотекар стали повертатися назад у село. Я покажу тобі за картою, де знаходиться печера бомберів і де знаходиться портал для переходу в інший світ. На жаль, у мене такої карти не було. Почав розмову старий. У мене ще стільки запитань, зітхнув хлопчик. І як я буду боротися з хранителями? Я ще ж дитина і не вмію битися.
Не переживай, з часом ти всього навчишся, але для початку тобі потрібен кіт. Коти не тільки відлякують бомберів, але можуть швидко знайти сам портал для переходу між світами. Значить, мені потрібно приручити кота? Але я в цьому світі не бачив жодного кота. Кіт виходить, коли приручаєш оцелота, а оцелоти водяться в лісі, в самій його гущі і ховаються від усіх. Але на запах риби вони можуть вийти до тебе. Добре, завтра стану рибалкою, сказав Тимко, складаючи плани на майбутнє. До речі, у мене десь була стара вудка, засміявся бібліотекар. Вдома хлопчик зі старим повечеряли, і Тимофій прочитав бібліотекарю свої вірші. В дім заскочив я бігом, книги там лежать кругом. Старий в домі проживає, не танцює, не співає, тайни світу він вивчає, мудрості мене навчає. Спасибі, Тимофій, мені ніхто ніколи не складав такі оди, подякував старий і розплакався. Хлопчик пішов спати. Всю ніч він крутився, йому снилися бомбери заввишки з підйомний кран, які за ним ганялися і вибухали, як атомні бомби у фільмах про катастрофи. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тіма приручив оцелота і придбав вірного кота.